Я вас вітаю на уроці української мови. Тема нашого уроку – текст, тема, основна думка. Девіз уроку – старайся, і ти досягнеш успіху. Текст – це група речень, об'єднаних між собою темою, головною думкою та граматично. Тема тексту – це його зміст, те, про що або про кого в ньому йдеться. Тему тексту автор розкриває поступово. Він переходить від однієї частини теми до іншої. Основна думка – це те, заради чого створено текст, задум автора, ідея, висвітленню якої підпорядковані всі складники тексту. Прочитай речення, які з них зв'язані за змістом, тобто написані на одну тему і становлять текст. Ми любимо свою землю. Перед їжею треба мити руки. За партою слід сидіти рівно. Кожна людина повинна берегти рідну природу. У нашій країні багато лісів. Ліс дарує людям велику користь. У лісі легко дихається. Ліси і парки прикрашають наші міста і села. Вони очищають повітря. У написаному зліва ми прочитали не зв'язну розповідь, а окремі речення. У кожному говориться про щось інше. Ці речення не зв'язані за змістом, їм не можна дати спільну назву. Якщо ж речення зв'язані між собою за змістом і до них можна підібрати заголовок, то таку групу речень ми будемо називати текстом. Отже, речення справа – це текст. Робота над текстом. Тарас Григорович Шевченко – славетний поет і художник. Він писав щиро, правдиво, чесно, мав гарний голос, знав багато народних пісень і чудово співав. Він любив слухати кобзарів, бандуристів і сам грав на кобзі й скрипці. Він був справжнім співцем свого народу, знедоленої України. Дайте відповіді на запитання. Чи утворює прочитаний вами уривок текст? Обґрунтуйте свою думку. Яка тема тексту? Яка основна думка цього тексту? У яких рядках її висвітлено?
Це зв'язна розповідь, тому уривок можна назвати текстом. У тексті розповідається про Тараса Григоровича Шевченка. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів. Це тема тексту. Основна думка – це розкриття теми. Тарас Григорович Шевченко – видатний поет, прозаїк. Він гарно співав, любив слухати кобзарів, бандуристів, а також сам грав, був співцем свого народу знедоленої України. Попрацюємо із вправою «Редактор». Вам треба записати речення в правильній послідовності. У лісі розвісили їх на деревах. Узимку голодно й холодно пташкам. Була сувора зима. Учні зробили годівниці. Усю зиму учні підгодовували пташок. Злетілося багато пташок. Насипали зерна, крихт хліба. Нагадую, ви можете поставити відео на паузу, виконати завдання, а потім перевірити його. Перевірте. Була сувора зима. Узимку голодно й холодно пташкам. Учні зробили годівниці. У лісі розвісили їх на деревах, насипали зерна, крихт хліба. Злетілося багато пташок. Усю зиму учні підгодовували пташок. Отже, текст складається з речень, але недостатньо взяти просто кілька речень. Потрібно, щоб кожне наступне речення стало логічним продовженням попереднього. Тепер речення зв'язані за змістом, є тема і основна думка, існує граматичний зв'язок між реченнями та існує послідовність. Запам'ятай, речення в тексті зв'язані за змістом. Якщо зміст першого речення не розгортається в наступних, текст руйнується. Пам'ятайте, тема тексту – це його зміст, те, про що або про кого в ньому йдеться. Головна думка тексту – те, заради чого його було створено, чого він навчає, до чого закликає, від чого застерігає. Дякую всім за увагу!